Доброго дня, друзі, колеги, вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас 22 листопада. І сьогодні відос про МТЗ-80. Стоїть у нас дозатор сотий. Як уж хто вже підписаний на канал, той бачить, що я 160 міняв на сотий дозатор. Значить, перші враження. Ну, у мене були проблеми деякі, вони не рішилися, теж до уваги зверніть, може, в когось така буде ситуація. Значить, в мене в праву сторону він погано повертався на 160-му. Я думав, що це насос-дозатор. Поміняли, краще стало на сотому, але проблема не йшла. І так розумію, що проблема в тому, що циліндр перепускає, бо в праву сторону він без питань повертається. Ой, вибачте, вліво. Вліво без питань, а вправо, як кун наберу зерно, то він дуже погано повертається. Абсолютно, десь він перепускається. Це одна проблема. І друга проблема, що замітив, поставив дозатор в ліву сторону. Буває, руль упирається, буває, перепускає, да, тобто можна ще крутити. А вправо він постійно крутиться, навіть якщо колеса повністю вивернулися, то він крутиться, не залишається, не останавливається. То такі діла. Зараз прийшли запчастини, покажу, яка різниця. Хороший циліндр купили, ну, кращий, ніж цей стоїть. Ну, зніму, витру і покажу, яка різниця між циліндрами. Що можна сказати, мої відчуття сотий і 160, мені дужче подобається сотий. Дивіться, поставив я з КАМАЗа, зняв ручку, крутілку, отаку, щоб крутити удобно. Коротше, як на JCB, як показують, чи манітушка, так ручкою багато раз крутиш, ну, удобно. Одне, що то тільки в праву сторону погано повертається, дуже багато крутити треба. Ну, це розумію, проблема в тому, що циліндр перепускає і гружений дуже багато крутить. А в ліву сторону якоби нормально. Зараз будемо міняти, подивимося, що з цього вийде. Скажу враження свої. Ну, мені сотий набагато краще нравиться, так як все-таки кун видвинутий, ну не знаю, від колеса, на замірить, метра два, да, отак видно. Тобто і в склад заїжджати, коли ти 160 чуть-чуть торкнеш, і він зразу в будь-яку сторону влітає, боїшся, щоб ворота не зачепити, то на цьому набагато удобніше і практичніше. Це моя думка, а там багато коментарів писали, кому 100, 160 нравиться, кому сотий, кому який до вподоби. Сніжочок у нас трохи випав, дощ шурував, сніг, якось так. Ну, зараз будемо розбирати.
Так, друзі, колеги. Ну що, зняв я. Покажу вам трохи різницю. Значить, що я заказав? Заказав пальці нові. Як кажуть, скупий двічі платить.
Будемо нове все ставити. Рішив, щоб вдруг десь якийсь люфт, чи вироботка отут, або був люфт, чи щось я прозівав, не піджата гайка була. Значить, заказав нові пальці в комплекті. Подарок кинули рукавичку, завжди вкидають. Брав я там, де насос-дозатор, ось реклама, це не за рекламу мені не платять. Значить, що по ціні? Що по ціні? По ціні, здається, циліндр 1820, 1820 плюс пальці, штуцера ці він вкинув, бо тут штуцера треба вкручувати сюди, як бачите. Коротше, 2800 з чим-то там, ну, 2900, плюс доставка 300 обійшлося мені оцей комплект. Так, тепер показую циліндр, який у мене стояв, який цей. На вигляд, звісно, цей мені дужче подобається. Такий більш надійний, сварочка, дивіться, яка. Вроді все акуратно, непогано. Також напишіть в коментарях, яка ціна. Значить, цей у нас почав текти, це вже я наварював. Ну, це такий, не знаю, дешевий варіант. Ми переробляли, на що кошти хватало, та й купляли. Ну, в принципі, він у нас років 5 відпрацював. Це вже йому амбал. Можна було б перебрати, зробити, але вирішили, що не будемо перебирати, бо хто знає, як перебереться, вже нова є нова. Тим більше гарантія. Зараз поставимо, подивимося, як воно буде, як працюватиме все по пальцях. Ну, пальці, не знаю, тут ось такі різьби більше ось. І гайка краща, як можете побачити. Довго. Ну, в принципі, про запасності пальці будуть, хай вони лежать. Абсолютно. Ось видно, що тут бовтався, терла чуть-чуть. То я, щоб люфтів не було вироботки. Нова є нова. Так. Ну що. Працюємо далі, рукавички ставляємо і дивимося, що воно вийде. Да, тут то й ухо ось так набагато краще мені до вподобається. Так, перша невелика проблема, значить, з цим циліндром. Дивіться, кольцо це внутрь не влозить. З цієї сторони нормально стає, а з цієї не хочу. Капець. Як його зробити? Бог його знає, як його зробити. Щас будемо щось думати.
Заводиться хорошо, но довго. Прокачаємо. Не гавкай. О, перся. О, перся. Зараз попрокачуємо, щоб воно. Так, дивимося, чи ніде не тече. Так, і ще може, друзі, бути така проблемка. Зараз покажу. Так, що у нас тут? Ну, потьоків нема ніде. Класно став, навіть зазору тут більший, чим було. Прокачався, потьоків, вроді все нормально. Ну, що скажу, пальці слабі, Китай Китаєм, пальці мені не нравляться. Циліндр непоганий. Ну, мені нравиться циліндр лучше, ніж був. Це однозначно. Значить, оці шайби он прорези поробив, багатенько поставив. Звісно, мені не нравиться, ну, в принципі, якось так. Будемо там наблюдати, дивитися. Тепер ще одна така проблемка, яка може, що мені сказали, не фіксуватися. Ах. Зараз відкрию капот, покажу вам. Так, капот відкрив, значить, дивіться, друзі, треба сюди під дозатор. Залізти хочеться показати вам. Опа. Ось під дозатор. Типа прокладку ложить или шайби так підкинуть. У мене зразу по одній шайбі було, це я по дві підкинув, воно все одно не помогло. Тобто причина була в циліндрі. Ну, в першу чергу починайте з цього. З цього, потім циліндр, отак підвело. Ну, в принципі, немає нічого страшного, що ми дозатор поміняли, бо я й хотів Рано чи пізно міняти дозатор. Все якось жалілись гроші. Вроді працює, але невдобно. Тепер буде все новеньке, все взагалі бомбезне. Там ще казали, що дуже багато крутить обертів. Щас заведу і подивимося, скільки обертів крутить. В коментарях писали. Так. Дивимося, щоб колеса рівно було. Так, поворот. Оборот. Два. 2,5. 2,5, да, вроді рівно. Сюди. Один. Ух ти, а сюди щось менше. А що так? Туди більше. Може, ще не прокачався? Да, вправо менше обертів треба. Може, хтось щось підскаже? Ладно, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.